Як же давно я не записувала відео подібного формату. Мені здається, що востаннє C A S я випускала десь більше ніж як рік тому, але я надзвичайно рада вам представити одну з найочікуваніших для мене ідей, які я хотіла реалізувати, а саме створити на основі однієї бази трьох ельфійок різних рас. В принципі, ви про це могли здогадатися, коли читали назву цього відео та дивилися на обкладинку, але я вирішила не тільки записати C A S, але й розповісти про історію цих рас. Але я пропоную почати із самого початку, оскільки я цих ельфійок вирішила створити для того, аби заселити їх та їхні сім'ї у своєму збереженій світі тіней, яке я зробила та продовжую робити для свого проєкту «Тіньовир». Це у мене проєкт, незважаючи на те, що в ньому є головні герої, точніше одна головна героїня, але все-таки я дуже хочу створити такий великий світ, в якому вона буде виживати, в якому вона буде намагатися розвиватися та згадати, хто вона така насправді. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про те, що тут взагалі відбувається, тому що якщо ви новенькі, я розумію, що це все звучить дуже хаотично, то ви можете подивитися спочатку трейлер Тіньовиру, а вже потім вирушити до перегляду самого Тіньовиру. Якщо вже мова зайшла про збереження, то для забудови ельфійського містечка, для збереження світу тіней, я вирішила обрати Willow Creek, тому що, по-перше, мені надзвичайно подобається те, які там локації є, скільки їх, а по-друге, мені надзвичайно подобається те, що там є така велика річка, яка навіть трошки розділяє ці чотири райони, які ми знаємо, які ми бачимо. І саме тому я думаю, що саме в цих райончиках розвиваються три основні раси, а в одному з них вони просто перетинаються, спілкуються між собою, ведуть якісь ділові, політичні та економічні справи, які можна тільки придумати для ельфів. Саме ж місто називається Сіріон Таур, оскільки Сіріон – це річка, а Таур – це ліс. Напевно, було би дуже класно назвати все правильно по канонам професора Толкіна, але я вирішила трошечки хаотично все зробити і вирішила просто назвати місто Сіріон Тауром. До самого міста потрапити прості смертні та й непрості також не можуть, оскільки ельфи вирішили закритися у своєму місті на фоні того, що відбувається у світі. Тому що сам світ намагаються захопити вампіри, община Вовкулак наразі дуже розкидана, і навіть якщо і є десь адекватна община, то, на жаль, її незабаром мають зруйнувати, а самих вовкулак вже переведуть до концтаборів.
Чаклунів також почали винищувати, тому ельфи вирішили, що в даному випадку буде дуже розумним закритися від цього всього світу. До речі, окрім ельфів є також і феї, і вони є далекими родичами ельфів, але, напевно, я про це розповім незабаром. Зараз ми якраз повернемося до самого Сіріон Тауру, оскільки мені здається, що я почала трошечки забігати наперед, і мені здається, що краще все-таки наголосити на тому, що кожна раса ельфів мешкає в окремому районі. Але знаєте що? Ці три різні раси ельфів можуть спокійнесенько собі між собою одружуватись, народжувати дітей. Тому, наприклад, у лісових ельфів можна знайти будиночок, який начебто і схожий на будинок на дереві, але він оформлений в такому готично-нічному стилі. Якщо говорити про походження ельфів, то вони походять саме від фей. А феї, в свою чергу, як і люди, вовкулаки та вампіри, а також, в принципі, чаклуни, хоча чаклунів можна віднести і до людей, і до вовкулак, і до вампірів, вони всі з'явилися у Сільванглейді. І навіть існує така думка, що Сільванглейд – це місце, де зародилося життя. Але якщо говорити про походження ельфів та яким чином вони все-таки з'явилися в цьому світі, то ні. Напевно, ви подумали, що це результат схрещення людей та фей, але насправді ельфи походять від тих фей, які вирішили відмовитися від польотів. Напевно, це звучить дуже дивно, оскільки ми, люди, ми не маємо крил, і нам здається, що якби в нас були крила, то це було б дуже і дуже класно, і ми б самі не ходили. Але, по-перше, деякі феї почали хворіти, і це було дуже дивно, оскільки феї – це безсмертні істоти, і вони, в принципі, не можуть хворіти, у них нема інвалідностей, вони не мають ніяких проблем із зором, і, в принципі, неможливо якось скривдити фею, натомість можна її вбити. Але деякі феї вирішили відмовитися від польотів, навіть не через те, що вони хворіють і почали хворіти, а тому, що вони вирішили, що все-таки буде цікавіше набагато ходити по землі і бути рівними і з людьми, і з іншими расами. Згодом ці нащадки фей стали більш схожими на людей, тобто вони за зростом стали схожими, їхні обличчя та пропорції стали такими самими, але були певні нюанси. Наприклад, ельфи хоч і могли залишатися безсмертними, але, на жаль, у деяких з них могли проявлятися деякі складнощі, наприклад, певні проблеми із зором або навіть зі слухом. І для них це є певним недоліком, але знаєте, яка в них є перевага?
Оскільки вони вже стали більшими за пропорціями як люди, то в них мозок став набагато більшим, ніж у фей. Вони, звичайно, про це не жартують, вони про це намагаються не згадувати, але вони все-таки дуже тихо пишаються цим фактом. Тому що феї мають можливість максимум веселитися, вони все-таки так, вони вміють думати, але у них дещо такий інфантильний спосіб життя. Натомість ельфи по всіх канонах не по роках мудрі. І, напевно, після цієї невеличкої розповіді у вас з'явилося питання, а як все-таки виникли лісові, вищі та нічні ельфи? І насправді воно дуже правильне, тому що ельфи, вони володіють магією в більшості своїй, але вони мають різні домени. Тобто, якщо феї мають е, можливість розважатися з усіма доменами, тобто зілляварінням, неприборканою та пустотливою магією, практичною магією, то здебільшого а, лісові ельфи, вони не практикують магію, вони практикують зілляваріння. Вищі ельфи все-таки більше трошки успадкували магії, тобто вони успадкували неприборкану магію та пустотливу магію, а нічні ельфи тільки неприборкану магію. І через це нічні ельфи дуже люблять тролити вищих ельфів, оскільки ці все-таки більше схожі на фей. Взагалі такий поділ між доменами стався не просто так, оскільки лісові ельфи вони майже повністю відмовилися від магії, оскільки вони вели такий собі практичний спосіб життя, вони полюють, вони роблять все своїми ручками і дуже цим пишаються, оскільки магія – це, звісно, класно, але набагато краще зробити все своїми руками. Та й плюс воно є набагато стабільнішим і не таким хаотичним, і тому вони, в принципі, цим пишаються. Натомість вищі ельфи володіють пустотливою магією, але вони практично її не використовують. Напевно, навіть вони використовують більше неприборканої магії, як і нічні ельфи, але все-таки вони в побуті більше керуються магією. А самі нічні ельфи, вони також займаються тим, що використовують в основному магію, тільки вони це роблять зазвичай вночі, тому що вдень вони, в принципі, я не можу сказати, що вони вдень сплять, але вночі, коли повна луна, то їм набагато простіше чаклувати, тому що сонце їм просто не подобається, як і вампірам. І саме тому, до речі, нічні ельфи є досить таки ефективними стражами.
Вони цим також пишаються. Із цього випливає висновок, що нічні ельфи – це найкраща раса, це раса номер один. Хоча, напевно, я це кажу, тому що я грала в World of Warcraft, і я завжди грала тільки за нічних ельфів, і мені це прям дуже і дуже подобалось. Але насправді кожна раса сама по собі особлива, вони хоч і підтрунюють одне одного, але вони все-таки живуть у злагоді. Натомість всіх ельфів хвилює питання того, як швидко Сіріон Таур можуть знайти, оскільки якщо вампіри і справді захоплять весь світ, то якимось чином вони можуть знайти і місто Сіріон Таур, тому що вони можуть якимось чином скористатися магією, хоча вони вважали це неможливим, але вони вважали спочатку неможливим те, що вампіри можуть приборкати весь світ, оскільки вони вже намагалися давним-давно це зробити, але в них просто не вистачило власних сил. І тому вони почали здогадуватися, що їм хтось допомагає. І цей хтось – це явно безсмертна істота, і вона явно неземна. Якщо ви думаєте, що вампіри отримують допомогу від фей, то ви дуже сильно помиляєтесь, оскільки феї на фоні цих всіх подій взагалі зникли. Якщо ельфи спромоглися сховати своє місто завдяки магії, то феї вирішили просто зникнути з цього всього безладу і вирішили взагалі закритися і закрити портал до фейського світу. І тому навіть ельфи ніяк не можуть з ними сконтактувати. Якщо вже говорити конкретно про цих трьох ельфійок, то вони між собою товаришують, і у них насправді дуже міцний та цікавий зв'язок, оскільки вони народилися, в принципі, в один день і в один місяць, і незважаючи на те, що вони все-таки виглядають дуже по-різному, вони одночасно і схожі між собою. І тому у самому місті вважають, що вони є посланниками богів. І якщо остання вища ельфійка може і думає про це, і вона якраз присвячує свій час служінню сонцю, то інші так не думають, то інші просто живуть своє життя. Лісова ельфійка, вона хоче стати класною зіллєваркою, в той час як нічна ельфійка бажає набагато краще знати магію і, напевно, знайти себе. І, можливо, знайти спосіб зв'язатися із феями, оскільки вона розуміє, що все-таки це непогані союзники, зважаючи на те, що вони живуть довго, їхня магія, на жаль, є дуже і дуже потужною, І, в принципі, вампірам все-таки треба побоятися цих маленьких створінь. Я маю надію, що вам сподобалось це відео, вам сподобався цей CAS та ця невеличка розповідь про ельфів та про світ, в якому вони живуть. Я була б рада вашій вподобайці, підписці та коментарю. Наприклад, ви можете спитати щось про ельфів, а я можу відповісти на це питання, тому що я досі прописую їхню історію. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарного ранку, дня чи ночі.